Вітаю вас, любі малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук та буква М. Закріплення матеріалу. Малята, давайте з вами разом пограємо в ігрову вправу, яка називається «Сонце чи дощ». Пропоную нам з вами піти на прогулянку помилуватися квітами. Під час прогулянки ви почуєте легенький стукіт. Тобто ви можете гратися. А якщо ви почуєте сильний стукіт, то вам потрібно тікати, тому що буде накрапати дощик. Давайте спробуємо. Погода гарна, ясно світить сонечко. Ви гуляєте, милуєтеся квітами. І раптом почався сильний дощ. Молодці! Давайте ще раз. Світить сонечко, співають птахи. Ви знову вийшли гуляти на прогулянку. Аж раптом насунула велика хмара і почався сильний дощ. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Ой, малята, погляньте! Хто це до нас завітав? Так, це корівка. Її звати Миня. Привітаймося з нею. Привіт, корівко! Послухайте про неї казочку, будь ласка. Жила собі корівка Миня. Вона любила пастися на траві, погрітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молока. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос. Му. Малята, прослухавши казочку, хто з вас запам'ятав, як звати корівку? Правильно, Миня. А що ж давала Миня діткам? Так, молоко. А який звук вона подавала? Вірно, му. Так, малята, звук корівки звучить м. Його можна протягнути, але не проспівати, тому що цей звук приголосний. Послухайте, дітки, для того, щоб краще запам'ятати букву М. Віршик про неї.
Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Ось, дітки, погляньте, як вона виглядає, наша літера М. Малята, пограємо з вами в артикуляційну вправу, яка називається «Надмемо кульку». Ось, дітки, погляньте, у мене є кулька. Вона у нас спущена. Наше з вами завдання її надути та промовляти ось такі звуки. Ось, дітки, погляньте, ми з вами так сильно надували кульку, що вона аж луснула та промовила такий звук Ш. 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 Молодці! Пограємо з вами в ігрову вправу, яка називається «Віддай слово букви Б». У нас з вами є зображення таких предметів: мак, кавун, муха, диван, м'яч, сова. Скажіть мені, будь ласка, діти, які з цих предметів ми можемо віддати букві М? Правильно, мак, муха та м'яч. А чому, малята? Вірно, тому що всі ці слова розпочинаються зі звуку М.
Пограємо з вами в ігрову вправу, яка називається «Де звук?». Пам'ятаєте, малята, ми вже з вами неодноразово грали в цю гру. Наше з вами завдання визначити місце звуку М у словах. Перше слово, яке я пропоную нам з вами обстежити, це слово малина. Скажіть, будь ласка, дітки, в цьому слові звук М де стоїть? На початку слова, в серединці чи в кінці? Правильно, мої розумнички, він стоїть на початку слова. Отже, ми фішечкою визначаємо його місце. Так, наступне слово лимон. А тут, дітки, де стоїть звук М? На початку, в середині чи в кінці слова? Вірно, в середині слова. Отже, ми нашу фішечку ставимо посерединці.
А у слові гном. Де стоїть звук М? На початку, в середині чи в кінці слова? Правильно, в кінці слова. Позначаємо його фішкою. Молодці, дітки, ви дуже добре впоралися з цим завданням.
Діти, послухайте, будь ласка, вірш та спробуйте визначити, який звук найчастіше вам тут чувся. Ми з ведмедем, ми з ведмедем разом ласували медом. І було це навесні, наяву, а не вві сні. У ведмедя мед на носі, а у мене ще й в волосі. Налетіла хмара, ос, довелося бігти крос. Який звук, малята, я вимовляла особливо? Так, звук М. Що ж, дітки, що вам сподобалося найбільше на занятті? Який звук та букву ми з вами закріпили? Дякую вам, до нових зустрічей, мої розумнички!